Чи варто знімати фільми про війну, поки іде війна? Чи варто їх показувати, поки іде війна? Це дуже складне, важке питання з одного боку, але з іншого боку, я думаю, що дуже важливо знімати такі фільми. Дуже важливо нагадувати українцям і всьому світу, які знаходяться у мирних країнах, про те, що в Україні йде страшна війна.
Ми звичайні люди в надзвичайній ситуації.
Сьогодні ми прийшли подивитися «Порцелянова війна». Я дуже вдячна тому, що такий фільм існує. Я його рекомендую усім подивитися. Це фільм про митців з Криму, які переїхали у моє рідне місто, у Харків. Я не знала, що цей фільм знімався у Харкові, коли брала квитки, тому мене цей фільм вразив особливо. Після показу я наважилася спитати кілька українців на різних стадіях перебування в Канаді, з різним минулим, як їм відгукнувся цей фільм і чи порадять вони подивитися цей фільм вам. Як вас звуть?
Олексій з Києва.
Олексій, з якого ви міста? З Києва. А, скажіть, будь ласка, ось ви подиви-, подивилися «Порцелянова війна». А, які у вас враження? Чому це важливо нам тут у Канаді дивитися таке кіно?
Ну, щоб знати, що переживають люди, які потрапили під цю війну.
Дуже вам дякую. Я, я розумію, що зараз я, наприклад, у мене таке враження, я, якщо чесно, не можу поки що відійти. І мені теж важко говорити. Дякую, що ви дозволили вас запитати. Добрий вечір, як вас звати?
А, мене звати Тарас Гула.
Скільки ви в Канаді?
Я родився в Канаді вже шістдесят один років тому, то я з шістдесят третього року.
Дуже дякую, що е, згодилися відповісти на моє запитання. Ви подивилися з нами цей фільм. Скажіть, які у вас враження і чому такі фільми важливо знімати і показувати тут в Канаді?
Я думаю, що повинні, ну, я би хотів, щоб побачили цей фільм люди, що не, не канадці, значить, це не, що є українці, але бо ми бачимо Україну, яка вона є неоднозначна, вона не є, і, і щоб не українці це бачили також. Я не знаю, чи якби ви могли дойти до людей, що є, бо я буду всім посилати своїм колегам, які є не українці, казати, прийдіть на цей фільм, бо він дуже гарно воз'єднує. Я думаю, я не, я не зрозумів, як вони воз'єднують життя митця разом з війною, а вони це зробили в прекрасний спосіб. То справді цей фільм дуже варто бачити. Закликаю всіх.
Дуже, дуже вам дякую. Приємного вам вечора і слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, мене звати Катерина.
Скільки ви в Канаді?
А я в Канаді вже майже півтора року.
А з якого ви міста?
Я з міста Одеси.
Одеса. А скажіть, будь ласка, чому ви прийшли подивитися цей фільм або чому він важливий?
Ну, в першу чергу, це відбулося досить раптово. Я дякую тим небайдужим людям, які а, об'єднують українську спільноту тут. І завдяки їм я тут, завдяки Конгресу українців, завдяки а, Canadian Brigade for Ukraine, мала таку неймовірну можливість піти зі своєю сім'єю, зі своєю родиною, зі своїм маленьким сином і мамою і е, трошки доторкнутися до того, що надає нам спокою кожен день. Я вважаю за необхідним відвідувати такі ем, покази. І е, насправді кіно то є, то є е, іскусство, то є е, арт, да? І е, воно завжди має якусь ціль. А, вийшовши з показу, ви можете бачити, що я дуже розчулилася і виглядаю не досить добре, але е, я дуже щаслива, тому що, незважаючи на той, на ту невпинну, невгамовну біль, на ті сльози і на всі ті негативні емоції, е, завдання фільму виконується, тому що завдяки таким фільмам суспільство і світ буде знати більше про те, який жах відбувається на території України, який жах відбувається у душах українців і наскільки їм боляче у зв'язку з тим, що у нас наразі війна. Тому а, невпинно дякуйте людям, завдяки яким Україна до, до сих пір називається Україною. Невпинно дякуйте тим, хто а, може знімати такі фільми і демонструвати світові про те, що Україна незламна. І будемо сподіватися, що все буде добре і перемога наступить якомога скоріше.
Дуже вам дякую. Ви чудово виглядаєте. Дякую, що ви прийшли, і дякую, що погодилися трошки поділитися вашими враженнями. Дуже дякую.
Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити.
Друзі, дуже дякую за перегляд. Будь ласка, розпоширте інформацію про цей фільм, як ви можете. Нехай його подивляться якнайбільше людей. А я думаю, що він доторкнеться до сердець багатьох людей, хто його подивиться. Я бажаю всім безпеки, миру, міцного здоров'я. Слава Україні! Побачимося скоро!